Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Друзі, саме так до вас звертаюсь, та ми якби розширили діапазон нашого збору. Якщо спочатку все це починалося із збору на РЕБ-системи і на всю цю допоміжне обладнання, щоб система працювала, то зараз ми всі стикнулися з тим, що треба боротися з російськими дронами на оптиковолоконному управлінні. Це дуже важливо, справді. І вживаємо, наскільки це можливо зараз, заходів з тим, щоб убезпечити українських бійців від нападу цих дронів на нитках. Вони становлять зараз справді дуже велику небезпеку. І на ремонт автомобільного транспорту, тому що все, на чому пересуваються військові, це теж витратний матеріал. Реквізити в описі до цього відео. Прошу вас підтримувати цей збір. Президент Зеленський так покритикував народних депутатів, сказав щодо молитовного сніданку. Ми, як бачите, підхоплюємо цю тему молитовного сніданку в Сполучених Штатах Америки. Іронічно, мабуть, я вважаю, сказав, що це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах. І зі мною в студії Іван Лозовий, волонтер, юрист-міжнародник. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре.
От за моїми спостереженнями, вони можуть бути хибними, ви можете з цим не погоджуватись, але мені здається, що українці менш релігійна нація, аніж багато європейських націй, ну, тих же поляків, до прикладу, взяти, так? І менш релігійна, мені здається, на мою думку, ніж американці, у яких навіть на грошах написано, що ми віримо в Бога, так? Але от яке значення має цей молитовний сніданок для просування інтересів держави, як ви вважаєте?
Це тільки один конкретний захід, один конкретний випадок, але добре, що там була найбільша українська делегація фактично в історії, бо зараз Україна повинна просувати свої інтереси і лобіювати їх по максимуму. Україна поки що це робить досить добре. Я людина, яка нелегко вдається до, скажімо, таких заяв, але навіть лунає критика з декотрих джерел, публічно критика з Вашингтону, людей, які, скажімо так, не дуже підтримують Україну з своїх причин, що Україна там бігає, всюди лобіює свої інтереси. Це добре. Це дуже добре. Ми повинні зараз дуже критичний час, можливо, найкритичніший за весь час війни. І тому всі ці заходи, делегації туди, участь в молитовному сніданку, сам Трамп, можливо, цього не дуже помітив, але ми ж також впливаємо на його оточення. Коли вони бачать, що ми зацікавлені, що дуже активно діємо, це може бути тільки добре.
А взагалі, от якщо говорити про молитовний сніданок, я сьогодні зробив таке відкриття, яке ви, до прикладу, Ганна Герман з'явилася на сніданку. А що б це означало, як ви вважаєте?
Ну, наскільки я знаю, туди потрапити можна, наприклад, через запрошення будь-кого із, скажімо, керівників конфесій, а там всі конфесії представлені. Тому така людина, як Ганна Герман, буде десь щось просуватися, шукати якийсь вплив чи якусь роль. Сам Трамп, треба також, ви згадали, що американці там релігійніші, ніж ми, є частка в Америці, яка дуже-дуже релігійні. Вони дуже давно розросли на підставі цих проповідників по телевізору, телеванжелістів так званих, і їх є десятки-десятки мільйонів. Це не є більшість в Америці, далеко не більшість, але дуже суттєвий голосуючий блок, який став політично дуже активним. Християнські, навіть дехто їх називає фундаменталісти, бо там є різні конфесії, різні секти. І це саме їм підіграє Трамп, який за своє життя, ну, я особисто не бачив, що він проявляв будь-яку релігійність. Наприклад, він ніколи там, може, десь донатив на якусь церкву, але ніколи не...
Ні-ні-ні, було. Пам'ятаєте, коли був постріл, він сказав, що це Бог відвернув.
Ні, це вже сучасний Трамп, який балотується в президенти, йому потрібні ці десятки мільйонів голосів. І тому він появився на молитовному сніданку, і тому він там заявляв про, скажімо, повернутися до Бога. І це саме те, що ці люди, цей контингент виборців дуже-дуже хоче чути. Але за все його життя, я слідкую за ним, коли він був ще молодий, скажімо, там 30-35 років тому, і з того часу, довгі роки, він ніколи не проявляв, тому я думаю, це в нього зіграє політика.
Ого, Іване, ви 35 років стежите за Трампом. Та це серйозний стаж.
Так, він дуже цікавий, бо я ж з нью-йоркчанин, я з Нью-Йорку, а він там розбудовував. Я ж пам'ятаю ще випадок, коли місто Нью-Йорку не могли добудувати цей площадку для ковзання. А Трамп ще відносно молодий, сказав, я це зроблю для вас, і зробив це за пару місяців, за власний кошт. Він вже тоді, очевидно, мав якісь наміри, може, ще політичні, думав, і так далі. Тому і він виступав регулярно на Опра Вінфрі, на дуже популярні ток-шоу Девід Леттермен, дуже така гумористична програма, яку я дивився дуже часто. Але він тоді, так би мовити, не дуже вражав якимись політичними амбіціями. Хоча, я думаю, десь там ззаду він готувався до цього, і тому він вийшов на той рівень.
Я чому згадав про Ганну Герман? Ну, слухайте, різні люди, так, можуть з'являтися. І просто я думаю, чи варто це прив'язувати до такої ідеї, яка інколи звучить в планах миру, які генерують наші партнери. Так? І я бачив, що серед таких наративів, до прикладу, якби повернення в політичний простір України проросійських політичних сил. І я коли побачив присутність Ганни Герман, я не подумав, чи це не елемент ось такої легалізації в українському політичному просторі через Сполучені Штати Америки.
Напевно, з її точки зору, можливо, так, але я не знаю, чи вона має якісь політичні амбіції. <clears throat> Справа в тому, що в нас ці проросійські політики, по прикладу Юрій Бойко, залишаються дуже активними. На днях ми бачили зустріч генерала Валерія Залужного із Сергієм Ківаловим, цим проросійським політиком і людиною в Одесі. На жаль, ці проросійські сили зверху донизу, я не знаю ситуацію на Сумщині, залишаються доволі активними і доволі присутніми. Ніхто їх, декотрі повтікали, наприклад, Андрій Деркач втік із Сумщини, він надто далеко, і я знаю кількох таких дрібніших персонажів проросійських Сумщини, які також повтікали. Одного засудили, до речі, в Охтирці нещодавно до 15 років ув'язнення колаборанта з російськими силами. Але, на жаль, наше суспільство далі в значній мірі просякнуте цими проросійськими людьми, які нікуди не ділися.
А що ви думаєте, буде спроба впихнути Віктора Януковича в український політичний простір? Чи це вже спалена кандидатура?
Ні.
Я чому запитую? Тому що росіяни і підконтрольні ним медіа, які вони контролюють, вони ж просувають наступний дезінформаційний наратив про нібито легітимність Віктора Януковича, і що він змушений був залишити країну, тому що існувала небезпека для його життя. Це неправда, тому що Янукович, вибачте, тупо втік з країни. Ну от просто, вибачте, тупо втік.
Серед ночі.
Більше того, російський диктатор Володимир Путін задокументував те, що зробив Янукович, що це було зроблено в співпраці з російськими військовими, які вивозили Януковича своїми гелікоптерами. Тому ця історія, вона не проходить в Україні, оскільки, ну, розмови про небезпеку, це все одно, що Зеленський би сказав би, коли росіяни були тут під Києвом в кількох кілометрах, що є загроза для мого життя, я тікаю з країни. Цього ж не сталося. Та це не привід для президента залишати країну. Янукович на це пішов. Але чи можливі спроби реставрації ось цієї проросійської еліти, такої як Янукович, Медведчук, ну і інші втікачі?
Я не думаю. Я думаю, що Янукович сам, по-перше, якого, до речі, Путін ніколи не полюбляв, тому що Янукович бандит, а Путін КГБіст. І для нього цей бандитський світ доволі чужий. Про це писали на Заході, і щось в цьому є.
Але не це основна причина. Основна причина, що Янукович – це настільки одіозна фігура в Україні, що там, я думаю, швиденько би мільйон людей повстало, щоб його на плечах <clears throat> кинути там в Чорне море чи куди-то. Щодо Медведчука, приблизно та ж сама ситуація, це надзвичайно одіозна фігура. Але ще раз, Юрій Бойко – це їхній щільний партнер. Це щільний партнер і Януковича, і Медведчука. Він тут далі виконує начебто роль народного депутата України, виступає публічно і, очевидно, має політичні амбіції. Тут дуже небезпечно є, можливо, російська. Я розумію, що російська економіка знаходиться в біді, але росіяни можуть спробувати профінансувати таку фігуру, як Юрій Бойко. І треба не забувати, що є чимало проросійських сил за кордоном Російської Федерації. І якщо вони згуртуються, профінансують його, ми можемо побачити такий прорив саме на чолі з Юрієм Бойком, бо я просто іншу фігуру з того контингенту проросійського, антиукраїнського я не бачу, крім нього, на даний час. Хоча, може, ще хтось виникне.
Але знаєте, пане Іване, я думаю, що ви недооцінюєте зв'язки між КГБ і бандитським світом. Не так давно російський диктатор Володимир Путін публічно зустрічав російського кілера, прізвище якого Красіков. А цю особу засуджено. Є вирок суду про те, що він вбив людину, і він відбував покарання в німецькій в'язниці. Росіяни захопили кілька заручників, по суті справи, у себе на Росії і примусили витягнути цього вбивцю. Путін його особисто зустрічав в аеропорту, обійняв його і під телекамери сказав «Привіт», от як своєму доброму, доброму другу. То я до чого це кажу? Що такі спецслужби, як КГБ і ФСБ, завжди використовували бандитський світ в своїх цілях.
Завжди використовували, завжди були тісні зв'язки, але вони зневажали бандитів. Справжній КГБіст, яким є Путін, це є певна, як вони бачать, еліта. Я навіть можу судити по наших українських СБУшниках, які працювали за часів Радянського Союзу в лавах КГБ, я кількох знаю. І це є, скажімо, еліта правоохоронних сил, а використовувати і мати зв'язки одне, поважати це інше. Зовсім.
Що відбувається зараз в Штатах? Все ж таки повернімося, так? Повернімося до Америки. Що відбувається, які тренди ви вбачаєте, зважаючи на те, що на носі Мюнхенська конференція, Кіт Келлог приїде, очевидно, він там не буде робити якихось гучних заяв, але колекціонуватиме інформацію від партнерів з тим, щоб представити план Дональда Трампа, який, як він сказав, і озвучить сам 47-й президент. Які процеси ви фіксуєте?
Ну, по-перше, ще раз, Україна і адміністрація Зеленського в основному дуже добре діють, дуже активно, дуже цілеспрямовано і досить у синхроні із самим Трампом. Йому протистояти не можна на даному етапі, йому треба фактично під нього певній мірі підігравати, щоб отримати його прихильність і, можливо, якісь поступки в майбутньому. Але я бачу маленькі проблеми, наприклад, коли делегація з України на чолі з керівником Офісу президента їде в Вашингтон, то я знаю точно, що американські високопосадовці ставлять собі запитання, а що тут робить голова, дехто називає зневажливо канцелярію, але це є офіс президента, це просто, ну, його робоча група підтримки, що робить їхній тут, скажімо, керівник на чолі делегації, куди входять міністри.
А от аналог американський – це хто з посадовців?
Ну, це є жіночка, її називають крижана леді, зараз є головою адміністрації Трампа. Це чисто технічна робота. Там організувати персонал, зустрічі, інформацію, потік. По суті,
Ну, вона не очолює переговірні делегації.
ніколи, ніколи.
От, мабуть, тому американці й дивуються, чи ні?
Так, звісно, це досить нестандартно, але це не така важлива річ. Дуже важлива річ, що Трамп заговорив на днях про наші підземні багатства. І це, пане Дмитре, я мушу сказати в ефірі, що ви, якщо не перший, один із перших згадали про те, що Україна має наскільки багаті ці резерви і запаси, що ми повинні бути готовими їх запропонувати новому президенту Дональду Трампу в обмін на те, щоб для нас був повний захист, повна підтримка. А це дуже важливий момент, тому що Трамп далі є бізнесменом, по суті. Дивіться, що він запропонував сектору Газа, і після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля він сказав, що давайте тут перетворимо на зону типу казино. Ну, <laughs> це сидячий теперішній президент говорить.
А це близькосхідна рів'єра.
Так, він далі так думає, бо він все життя до того моменту, коли Трамп став президентом України, президентом США перший раз, він ніколи не займав жодну державну посаду.
Так.
Можете собі уявити, все життя, молодість, розвиток його бізнесу і так далі. І тому для нього, для Трампа зараз, оце може бути, я бачу, такий потенційно ключова зачіпка, що якщо він зацікавиться, він зацікавився відразу, бо він про це сам згадав під час такого брифінгу, вільної розмови з кореспондентами, то це може бути та причина, чому Трамп може стати на наш бік повністю, замість того, щоб зігравати проти нас.
Я коли піднімав цю тему, я відверто вам скажу, я виходив з двох таких усвідомлень про те, що Україна, і це американці зараз відзначили, що у України запасів на трильйони доларів.
Так.
природних копалин, так?
Це говорили високопосадові політики.
Висока. Це Ліндсі Грем, якщо я не помиляюсь, говорив республіканець, так?
Ліндсі Грем, так, точно.
І я не міг зрозуміти, як Україна, сидячи на трильйонах доларів, допустила до такого стану власної армії, так? Коли от наші пілоти героїчні, які піднімаються в повітря на старому радянському металобрухті, типу МіГ-29, навіть не модернізованих, так? Су-24 і Су-25, повітряні сили не отримали жодної бойової машини. Потенційно у нас мільярди доларів і роззброєна армія. Це я так от, знаєте, так ретроспективно на те, що відбувалося в Україні. А друге, мені здається, що краще справді домовлятися з Америкою, аніж чекати, поки Росія з Китаєм просто все це відберуть.
Абсолютно. І цей момент стосовно Китаю дуже важливий, бо для Америки основна загроза не є зовсім Росія, яка далеко. Ми знаємо, що армія і завдяки нашим стражданням і великим жертвам фактично дуже сильно деградована, як говорив навіть колишній президент Джо Байден. Для Америки на чеку і на дуже важливий момент це таке червоне блимаюче світло алярму, це є Китай. Тому а співпраця Китаю з Росією також працює на нашу користь. Це ще раз не гарантія, що Трамп там вийде завтра і скаже «Слава Україні», але дуже важливо, що є така можлива тенденція. Також дуже важливо на кінець все ж таки, щоб ми були готові відмовити Трампу. Бо мене дуже турбує те, що ми чуємо, лунають тільки конкретні пропозиції, чим Україна може і повинна начебто поступитися, в тому числі з уст Кіта Келлога, спецпредставника Трампа відносно війни в Україні. Це є відмова вступу до НАТО, це є територіальні якісь поступки, це є демілітаризація. Назвіть, будь ласка, одну конкретну річ, яку повинна зробити Росія, хтось щось запропонував, вона повинна зробити заради миру. Я не чув нічого.
Більше того, Захід не йде навіть на те, щоб те, що він може зробити, та без ядерної війни, якою постійно всіх лякають, це конфіскувати російські активи і передати їх Україні.
Так.
Навіть це не відбувається.
Ну, він трохи почав, бо почав, так.
Ну, трохи, відсотки.
Відсотки.
Але, слухайте, на 11-му році війни.
Так, але це те, що є під контролем Заходу, арештовані активи Російської Федерації. Але відносно майбутніх перемовин, можливих якихось домовленостей, я хочу почути, що саме повинна зробити Росія, які в них поступки, що вони просто залишаються так і є, знімаються санкції, це також обговорюється, ну це ж не поступка з боку Росії, перепрошую. І вже наш президент вже давно пора повинен озвучити, що повинна зробити Росія. Відступити до кордонів на початку повномасштабної, фактично 24 лютого.
Здається, Зеленський говорив про це.
Можливо, треба це голосніше говорити, бо я не чув. І головне, щоб це цитували західне медіа, бо там, ще раз, звучать тільки поступки України. Ну, може, через те, що Америка, Захід думає, що вони можуть на нас впливати, а не дуже на Росію. Але це ж не причина нам погоджуватися на це.
Пане Іване, а немає такого негласного блокування українських авторів в західних медіа? Ну, тому що вони такі, як подразники виглядають для євроатлантичної політології.
Ну, тут питання не в авторах, тут питання, розумієте, Зеленський щось там скаже, всі світові медіа від Японії до Європи, до Америки повторюють. Тут питання не наскільки в авторах, тут питання, що говориться, коли і, безумовно, в підсумку, до чого ми дійдемо і на що ми погодимося.
Я не знаю, ви погодитеся з цим чи ні, але мені здається, що у нас був серйозний перекіс під час багатьох років і під час передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки на користь демократів в нашому політикумі, в нашому інформаційному просторі. А зараз вдається вирівняти ситуацію з республіканцями. Ну, от в тому числі ми з вами почали і щодо цього десанту українських депутатів, які на молитовному сніданку, і я ж сподіваюся, не лише там, ходять по кабінетах, очевидно, зустрічаються.
Абсолютно.
Вдається вирівнювати цю ситуацію?
Там дивна трохи ситуація, тому що традиційно найкращі друзі України були завжди республіканці. Це ще з часів Рональда Рейгана, який розумів, що Радянський Союз – це імперія зла. І ці республіканці залишилися. Проблема в тому, якщо це є проблемою, і може не бути пізніше, побачимо, але це сам Трамп. Він і його рух MAGA, Make America Great Again, всі його прихильники – це нові люди переважно з околиць. Той же віце-президент Джей Ді Венс, та же сумнозвісна Марджорі Тейлор Грін. Вони нові, відносно нові до політики і запеклі прихильники Трампа, і вони не підхоплюють цю традицію республіканців відстоювати інтереси Америки за кордоном, в тому числі в рамках захисту України від Росії. Але той старий блок республіканців є, всі ті, той же Ліндсі Грейм, Мітч Макконнелл із Сенату, вони всі дуже палкі наші прихильники. За ними стоять набагато більше імен республіканців, які нас підтримують, які менш відомі. Демократи зараз загалом через оцю проблему і саме МАГА, який фракція розширилася, стала набагато потужнішою не тільки в Конгресі, а взагалі серед республіканської партії. І дехто, це взагалі їхня внутрішня партійна проблема, бо дехто з республіканців каже, що нашу партію розкололи і так далі. Але через цю проблему саме демократи більш так виглядають зараз і до певної міри поводяться як наші найбільші друзі і прихильники. І це дуже, дуже жаль, бо уявляйте собі, якби Конгрес був не 70%, як він приблизно є, а 95% за Україну.
Пане Іване, а якщо Україна активніше буде формулювати власні вимоги, от ну не боятися, а формулювати, ми в країна в війні, яка понесла такі втрати жахливі, так, такі збитки, і ми маємо право формулювати власне бачення світогляду і того, як завершувати цю війну. Дональд Трамп до цього буде прислухатися чи буде дивитися зверхньо, розуміючи, що у нього всі переваги, гроші, фінансування, зброя і вплив на європейських партнерів?
Абсолютно зверхнє ставлення з боку Трампа, для нього ми дуже, м'яко кажучи, не дуже важливі. Саме тому оцей момент про те, що ми можемо конкретно запропонувати відносно наших підземних запасів і резервів, дуже важливо, бо це дуже велика конкретика. Але друге питання, ми мусимо бути готовими. Європейці це знають, і вони до цього готуються, бути відмовити Трампу. Бо якщо він поставить нас перед фактом, як, допустимо, до певної міри він зробив для палестинців, ми мусимо сказати і вже попереджати, до речі, оці всі політики, які ходять по кулуарах Вашингтону, наші українські політики готові. Стойте, ви маєте, якщо не совість, то хоча б трохи розуму. Ми ніколи не погодимося після всіх жертв, що ми понесли, на те, щоб забрали нашу територію, щоб нам хтось наклав вето на наш вступ до НАТО і так далі.
Ну і я так розумію, такий вже підсумок зацікавити Трампа. Зараз це важливо, правда. До речі, мені дипломати говорили, що це важливо було і тоді, коли приймалося перше рішення під час першої каденції Трампа про те, що Україні надали джавеліни. А це важливо. Шановні, нагадую цей хрестоматійний приклад, що під час Другої світової війни британці також посунулися в своїх інтересах, передавали американцям, до прикладу, в дуже довгострокову оренду на 100 років, вона ще не завершилась, острови, які належали британській співдружності, ну тому що країну треба було рятувати. Але одним словом, буквально, така угода із Сполученими Штатами може бути справедливою?
Абсолютно. І я думаю, Трамп до цього готовий, і він навіть публічно натякнув на це.
Дякую. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, волонтер, з нами був в студії. Шановні, наш збір триває. В описі до цього відео, просто не маю часу перераховувати, на РЕБ-системи і на боротьбу з російськими дронами на оптично-волоконному керуванні. Реквізити в описі. Дякую, до зустрічі. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.